Ой, в лузі калина опустила віти, зібралася Катерина з милим на бесіду. Боюсь, Катерино, щоб нас не спіймали, щоб наші білі ручки назад не зв'язали. Оре, Семен, оре, ой, не бійся, Петре, не бійся нічого, бо я свого чоловіка вирядила в поле. А тепер же оре, Семен, оре, на шлях поглядає, усі жінки несуть їсти, а йому немає. Ось приходить Семен до своєї хати, питається малих діток, а де ж ваша мати? Пішла наша мати у луг по калину, щось казала, говорила, вас, діти, покину. Та вдарте морози на сухі лози, заморозьте Катерину за сирійські сльози, заморозьте Катерину за сирійські сльози.